сто грам чорниці покриває один відсоток лютеїну із зеаксантином, тобто вони теж містяться. Далі цинк є і там, і там, тільки у глутавіжні він у формі сульфату, а у Perfect Eyes у формі глюконату, що є кращою формою для засвоєння, ніж сульфат. Заявлених трьох тисяч міліграм у саше до двох тисяч трьохсот п'ятдесяти міліграм – це тільки допоміжні речовини. Е, да, на вітаміни і е, мікроелементи і інші нутрієнти, яких немає у глутавіжні. Тобто різниця у ціні, вона покривається оцим багатим складом оцього Perfect Eyes. Тому я віддала мамі його. У, то у мами теж проблеми із зором були. Вона віддала його допивати мамі. Мама попила декілька днів, у неї теж заболів шлунок. Тому вони відставили цей продукт, і я вже е, купила Perfect Eyes теж для них. Но ви ж подивіться на наш склад і е, подивіться, що у нас немає шкідливих речовин, речовин, а тут скільки шкідливості в цьому продукті. Ну, це її переконало, звісно. Е, тому е, упрашувати не приходилося. Вона зразу сказала Perfect Eyes. І ще
Вона, як зіронька, горить вночі, вона чекає.